Завезли ми доцю в садочок, вона така щаслива, а самі замовили, о, вже пікає, я йду за замовленням нашим.
Де він?
Все, обміняв я ту пікалку на їду. Тут ще бачу, є кетчуп у нас стоїть, срірача соус. Зараз попробуємо, який він. Він має бути якийсь дуже гострий. Щось ми поділилися так, що я буду їсти кебабцю, а Наталя буде їсти фрідіцю. <laughs> Походили трохи по Спартаку, нічого не знайшли, вирішили перекусити. Я тепер зрозумів, для чого тут ця срірача. Просто всі кебаби йдуть не гострі, а якщо хочеш гострий, то можеш собі.
А воно, до речі, гостре чи ні, оця штука?
А ну візьми, полий, попробуєш. Не дуже гостре.
Ні, я не хочу.
Ну, я, може, і не багато лив, тому не сильно гостре. Перекусили з Наталією. Будемо направлятися додому. На вулиці дощ. Надіюся, що вже перестав, бо так дощило, що мусили Кароліну відвозити на машині. А вона любить на машині їздити, правда? Вона тільки чує машина, все, їдемо. Та й думала, і раз на машині, значить можна перескочити за продуктами ще. Цілий кульочок накупляли, потім покажу, що там купили вдома. Все, добралися ми додому. Чесно кажучи, поснідали ми в кебабці, і цього разу якось вона нас не здивувала. Точніше, навіть наоборот. У мене кебаб весь розвалився, поки я його доїв. Ну, повністю все <laughs> порозвалювалося. А в Наталії картопля фрі виявилася не така тверда. Вона була м'яка, щось гнулася. Плюс я їй ще налив тої срірачі і каже, що в неї стоїть запах того часнику ще досі. <laughs> Так не сподобалося. Я тут дещо закупили ми в Сільпо, хоча заходили за беконом нарізним, а його, як завжди, нема. Не знаю, він пропав. Такий, коротше, дефіцит стався. Поки доця в садочку, можна себе побалувати хімією. Взяли такі от чіпси лейс сирні. Ще побачили, от, дивіться, класна штучка. Ідеальна кукурузка. Ну, сезон вже прийшов, а вони от продали від ягідної країни от таку от ідеальну. Ніде не потріскана, не суха, суперова. Але сто гривень за упаковочку. Там дев'яносто дев'ять. Це, напевно, українська продукція, скоріш за все. Так що можемо, та, українська продукція вироблена в Україні. Так що ми підтримали свого виробника. Так, сметанка. І взявши таку от прикольну штучку. Теж була в Сільпо. От, дивіться, тут якісь як є дванадцять таблеточок. Я думаю, що це таке? А це, оказується, кидаєш на воду, і з води утвориться в нас дванадцять різних єдинорожків.
Так як Кароліна любить ці от єдинорожки, то їй, думаю, буде цікаво. Тим більше, що Наталя їде пізніше на ногті, а я Кароліну буду забирати, так що Кароліну треба чимось зацікавити прикольним новеньким. Воно було недороге, воно щось там двадцять гривень, але побачимо, що з того вийде. І взяли ще на пробу, щось мені захотілося морепродуктів. Коротше, креветки, вони вже є на грилі, тобто готові. сто двадцять гривень, тут триста грам. Просто підігріти і їсти. Все, ну ось таке. А, ще одне. Кароліна в нас ще екоактивістка, то ми збираємо ті кришечки і потім даємо, і вона в садочку кидає там, де вони визбирують оці пластикові кришки на переробку. Забрав Каролінку з садочку, нажимай ніжкою. Сильно, сильно, сильно. Так, бахіли тато викидає, все, відпускай. Ну, бачиш? Ну, з дотяжкою раз закрилось. Йдемо. Бачиш, що я маю? Зараз будемо ще кидати. Екоактивісти, йдемо до того сердечка і зараз закинемо туди. Давай я поднесу твій блокнотик. Ми там писали якісь віршики з подружками і вже повиривали трохи сторінок. Напевно, не получився віршик. Та їх вже, ого, як багато, вже скоро буде ціле серце.
Набрала.
Ще трошечки і буде реально ціле серце. Так, давай подивимося, що тут ти понаписувала. Це отак віршик виглядає. Можна його прочитати, тут якась наклеючка є. ку ар-код. Хто хоче скачати таку, е, такого віршика пісню по ку ар-коду. Тут ще якась пісня продовжується. То мама намалювала трав'янчика такого класного. Правда? Такий прикольний.
А тут моя наклейка.
А отут Вова трохи повиривала листків. Та то нічого страшного, то буквально скільки? Листочок ви вирвали один. Один всього листочок. Така чернетка, що не получився віршик, треба було переписувати. І все, більше нічого не писали. Аж тут, о, то що посередині. І тут ще вверх. <laughs> Я думав, що тільки ви на початку, а то ви вже... Ага, тут ще й сердечко таке є.
То вишенька малювала.
Класне. Вишенька малювала? Дуже гарне. Дуже гарне сердечко вишенька намалювала. Тут ще хтось писав. Коротше, всі подружки розписали. Ага, то тут є. Так, тут якийсь колобок було.
А тут Катя писала ананаса.
Ананаса. Ага, то, оказується, не колобок, то ананас. Так, всі подружки тобі тут все позаповнювали. Це так, як колись в нас анкети заповнювали в зошиті і потім передавали однокласникам.
Там було опитування, і треба було за день то все описати і потім передавати наступному. І наступний писав. Зато можна потім було почитати, хто що мріє, всі мрії. І багато чого дізнатися. Так, сьогодні будемо проводити експеримент. Добре? Так, у нас експерименти будуть отакі от таблеточки, треба їх кинути на воду, і з них мають вирости єдинорожки. Ти любиш єдинорожки?
Так.
Клас! Давай будемо розпаковувати їх.
Давай.
Спочатку одну оцю от жовту.
Давай, але мені постав.
О, а воно реально як цей, як таблеточка. Тримай. Даю, даю тобі водичку. Кидай. Так, зараз треба почекати. Може, тут треба було її відкрити? Каролінка розпакувала і витягує. Та просто треба потягнути. Отак, все. Покрутити, повертіти, зараз з нього щось виросте. Бач, воно помаленьку собі розкривається. Але мені здається, що ми його просто, ну, порвали. Бо ми неправильно то зробили. Знаєш, як треба було зробити? Дивись. Беремо цю ампулу, і вона ж відкривається. Її треба було просто покрутити. Бач? Чик-чик-чик. І звідси витягнути. І тоді кидати в водичку. О! Отак. І кидаємо в воду. Все. Оцей має у нас получитися прикольний. У нас має бути якийсь із цих єдинорожків. Треба почекати трошки. О, дивися, а тут оцей єдинорожок. І той теж получився. В нього тут крила виросли. І ножки, а цей ще, бачиш, ще, ще росте.
Клас. О, а це пташка може получитися.
Відкриваємо ще якусь. Може, воно мусить лежати довго і він буде рости. Вони швидко ростуть. Так, давай дістаємо всі ті таблеточки.
Ми, мені сюди поклади.
Воно на дотик таке, як мочалка виходить, оці всі єдинорожки.
Або сюди. От, оце поклади, от сюди.
Куда? Я вон сюди тобі в чашечку кладу. Зараз будемо їх всіх розпаковувати і кидати. Всі відкрили, всі закинули в водичку і дивіться, деякі відразу починають відкриватися і ставати єдинорожками. Ось такі от як червоний. От, зразу видно, що це єдинорожок.
Це ж єдинорожок, да, я подивив.
Ну, і синій. Так, синій теж єдинорожок.
Він став єдинорожком.
Так. А вони потім висушаться, ну, витягнемо з води, коли вже повністю відкриються, висушаться, і будуть багато єдинорожків таких.
Клас.
Класні. Одноразові єдинорожки. В тій колекції має в нас попастися, я вже показував, дванадцять єдинорожків. Отаких от різних, з крилами. Такі вражені єдинорожки пегаси.
Єдинорожки два, єдинорожки два, єдинорожки два. А це якийсь, дивись, якийсь пес чи що?
А ну покажи.
<laughs>
Ні, це цей, е, типу кінь тако пригає, бачиш? Єдинорожок так підпригнув. Тобі сподобались ті єдинорожки?
Так.
Так? Ну, вони вже всі повиростали, я їх можу витягнути, висушити. І можна буде їх так повикладати на столику і подивитися кожен як виглядає. Робимо так? Добре, ще змучу їх добре. І зараз буду висушувати.
А феном їх можна?
Ні, та феном не треба, вони порозлітаються. Все вже висушили ми єдинорожків. Так, їх треба єдине, що повикладати. Такі казкові у нас єдинорожики. Той, що пригає. Так, тут якийсь оранжевий, або той, що з крилами.
Цей другий пригає. І це пригає.
І цей пригає, та. Цей просто скаче. Цей у нас що? Цей летить теж. Оцей. Ого. Так, тільки тепер не зрозуміло, а де, як, <laughs> як на нього дивитися. Це як не єдинорожок, це якийсь лев. Так, і он ще один. О, це ось так, оцей теж скаче. А це я так і не зрозумів, як на нього дивитися. Ну, то я розумію, що це зверху це ноги. А де сам єдиноріг? Де голова? Чи голова десь відірвалася?
Тут. А тут діріг. Тут хвостик.
Є ріг? Ну от, все. дванадцять штук у нас, так?
Привіт, привіт, привіт.
Прикольно. Така собі іграшка, але Кароліні так сподобалось. Можна єдинорожками бавитися.
Так, то жовтий до ставить.
Жовтий до жовтого. Оранжевий до оранжевого. Червоний до червоного. А бачиш, ось жовтих, оранжевих по три, зелених два, синіх два і червоних два. Разом дванадцять штук. Ти ще складаєш так по кольорах і від теплого до холодного. Ну, показуй свій шедевр. Клас! Прикольний трицератопс.